Путіну не вдасться нам зашкодити відсвяткувати сьогодні Різдво, і українці обов'язково відсвяткують Різдво сьогодні, і світло в найближчі години повернуть в ті регіони, де дійсно не було прильотів. Частково є прильоти по деяким і теплоелектростанціям, і по іншим об'єктам, але ці ушкодження, вони загальну картину в українській енергетиці не глобально не змінять. І енергетика повернеться там в лічені години до тих споживачів, яким там вимикали аварійні відключення. І е, ті пошкодження, які вони є по енергетиці, вони не критичні для нашої енергосистеми. Е, так, на, на жаль, є влучання, але загальну картину там по самій, по, по балансу енергетики вони суттєво не вплинуть.
Але, Мгм. Але в деяких місцевих пабліках, ну, зокрема Харкова, я читала вже, що містяни сидять без опалення. Ну, і я так розумію, це вперше за ос...
Так, на жаль, на жаль, місто Харків був приліт і по теплоелектростанції чергової, куди росіяни там намагаються постійно бити.
Угу, прошу.
Але Харків за цей рік підготувався достатньо непогано, і я сподіваюся, що будуть застосовані резервні живлення для того, аби містянам подати і теплопостачання, і електропостачання.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.
Не буде блекауту, ми знаємо, що робити, ми знаємо, як працювати. Постійно йде робота над зміцненням енергосистеми, побудовою нового захисту і відновленням того, що пошкоджено. І в цій, в цьому змаганні вони руйнують, ми відбудовуємо, ми зараз попереду. Ми, ми це краще робимо, ніж вони можуть руйнувати. Але, тим не менше, я думаю, що відключення з нами зараз будуть щонайменше протягом п'яти-семи днів. Зараз сказати зарано, можливо, це протриває і довше. За умови теплої погоди, такої, як зараз. Якщо почнуться морози, на жаль, давайте будемо відвертими, за будь-яких сценаріїв будуть обмеження, а, а за того технічного складу, що ми маємо зараз в енергосистемі, ці обмеження посиляться. Тобто, якщо стане мінус п'ять, мінус сім, мінус десять, то буде не півтори черги, буде три черги. І е, до цього теж треба бути готовими, це цілком можливий сценарій.
Угу.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.